Магнітола VEF- Sigma двісті шістдесят. На жаль, підключити не можу, тому що ззаді потрібен шнур на три вилочки. У мене такого немає, на жаль, не придбав. Так, пройдемося по стану. Такий він старенький. Антена ціла. Старенький. Там ГОСТ сімдесят шостого року. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності. Але там написано ГОСТ сімдесят шостого року. Так, там справа немає ручка, переключ-, яка переключає канали є, а іншої ручки, яка рухає планку радіо, немає. Так, тепер пройдемося по кнопочках. Кнопочка переключає де магнітофон радіо, підсвітка, перемотка вліво, працює, плей, включає. Це не знаю що. І перемотка вправо також включається. От антена ціла, переносна ручка ціла. От так, що стосується цього радіо.